Вітаю вас, шановні глядачі. Ось і минув 2012 рік. Яким він був для працівників МНСників, скільки пожеж виникло в Калуші та району за минулий рік та як розпочався новий 2013 рік, розповість заступник начальника пожежно-рятувальної частини номер 6 Степан Савчин.
Дякую. Незважаючи на неодноразові застереження Міністерства надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області на Прикарпатті і далі продовжують мати місце випадки пожеж та надзвичайних ситуацій. Протягом 2012 року пожежно-рятувальним підрозділом міста Калуша здійснено 127 виїздів на гасіння пожеж та 45 виїздів для надання допомоги населенню. Населенню надавалася допомога по відкриванню дверей, відкачці води і так далі. Також особовий склад протягом 2012 року здійснював виїзди на надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах. Таких випадків було 14 та 9 разів на гасіння автомобілів. 2 квітня 2012 року була зафіксована надзвичайна ситуація в місті Калуші. Під час гасіння пожежі в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Хіміків було виявлено тіла трьох загиблих осіб. Всього протягом року загинуло 6 осіб в місті Калуші та Калуському районі. Протягом 2012 року в Калуському районі виявлено та знешкоджено 8 вибухонебезпечних предметів. Це на 2 більше, ніж у 2011 році. З 5 по 7 червня 2012 року, відповідно до плану заходів територіального управління МНС України в Івано-Франківській області, проводились командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Калуського району. 21 листопада 2012 року Міністерством з питань надзвичайних ситуацій у місті Калуші за адресою Медична 6, Калуська центральна районна лікарня, проводились командно-штабні навчання пожежно-рятувальних підрозділів Калуського гарнізону із залучення служб взаємодії Калуського району. В зв'язку з різким пониженням температури в місті Калуші функціонує один пересувний та 7 стаціонарних пунктів обігріву. Також два таких пункти обігріву є у Калуському районі, а саме в СМТ Войнилів. З початку 2013 року вже було здійснено виїзди на гасіння пожежі господарської будівлі в селі Старий Угринів Калуського району та житлового будинку в місті Калуш в мікрорайоні Височанка. Новорічні та різдвяні свята приносять радість та веселощі, але, на жаль, буває і так, що найменша необережність, порушення правил пожежної безпеки може перетворити свято на велику біду. Щоб звести до мінімуму ймовірність виникнення пожеж в святкові дні, необхідно перевіряти електромережі і електрообладнання в будівлі, не перезавантажувати електромережу. Виходячи з дому, не залишайте включеними електронагрівальні прилади, газові плити, побутову техніку. Не дозволяти повнолітнім дітям топити печі, включати газ та виключати електричні прилади. Не зберігайте сірники в недоступних для дітей місцях.
Будьте обережними в поводженні з відкритим вогнем, свічками, сірниками. Не дозволяйте дітям користуватися піротехнічними засобами та вибуховими предметами. Шановні мешканці, за умов різкого зниження температури необхідно утримуватись від довготривалого перебування на вулиці, щоб уникнути переохолодження, обмороження. Подбайте про належний стан протипожежного захисту ваших осель, дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, будьте вкрай обережними при експлуатації опалювальних та електронагрівальних приладів. Пам'ятайте, що безпека вашого життя залежить тільки від вас самих.
Скажіть, будь ласка, як розпочався для вас 2013 рік і як пройшли різдвяні свята? Чи не виникали надзвичайні ситуації? Чи виїжджала ваша служба на порятунок людей?
З початку 2013 року надзвичайних ситуацій у нас не було. Як я вже говорив, було здійснено два виїзди. Один виїзд – це Старий Угринів, Калуського районну господарська будівля горіла, і один виїзд в мікрорайоні Височанка, де горів житловий будинок.
Ну і зараз на дворі зима і часто хочуть ловити рибу рибаки-любителі. Що би ви їм, які застереження ви би їм зробили?
Для любителів риболовлі хочу сказати, виходьте на лід тільки в тих місцях, де ви впевнені, що там лід товстий. При підвищенні температури, ні в якому разі, коли йде підвищення температури, не виходьте на лід, коли ви не впевнені. Якщо ви виходите на лід, обов'язково майте з собою засоби рятування. Це хоча б мати довгу жердину, жилет рятувальний. Ну і не знаходьтесь на льоді довго в зв'язку з тим, щоб не замерзнути.
Я вам дякую за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу. На все добре.